Я зараз коротко розповім, яким чином можна дещо поглибити свої знання про отримані наші продукти. В першу чергу це стосується із вин із залишковим цукром. Ну, зрозуміло, що крім спирту у вині є цукор, і сумарно ці дві характеристики викликають певні затруднення до визначення саме цих кількісних показників, скажімо, яким чином встановити точну кількість одного і іншого компоненту. Органолептично цю характеристику ми, звичайно, самі для себе якось уявляємо, от, але ж зрозуміло, що вона не є точною. І для цього є певна методика по визначенню цих двох значень. У сухих варіантах ці значення ми можемо вирахувати з самого початку виконання роботи із матеріалом по виноробству, лише визначивши його стартові параметри і завідомо розуміючи, що наброд буде здійснений до останнього брікса. Таким чином ми можемо шляхом обрахування можемо визначити ту кількість спирту, яка буде, яка буде матися по закінченню ферментації. А от у випадку із складними сумішами, саме з десертними або винами із залишковим цукром, тут сама спосіб визначення, він має певні нюанси. І саме про нього зараз я вам розповім. От зараз бачимо, що е, варіант, в цій шафі знаходяться варіанти із солодкими винами. І для зразка я виберу оцей варіант. Це варіант Рітон десертний. Знімаю з нього захисний пакет і відбираю отаким шприцом, відбираю, ну, скажімо, сто мілілітрів, сто десять мілілітрів, сто п'ятнадцять мілілітрів вина. Зараз я його перелью у мірний стакан і потім розповім далі, що там потрібно робити. Продовжую відео. Е, значить, для встановлення цих параметрів, які інтересують для складних вин, ну або вина із залишковим цукром, потрібно мати декілька приладів. Це рефрактометр, Е, ареометр загального призначення один або А З П два, іншими словами АОН один, АОН два, та термометр. Ну, а також зразок, який ми поміщуємо у мірний циліндр. Зараз бачимо, що температура нашого вина складає двадцять цілих дев'ять десятих градусів, а густина складає, ну, по нижньому меніску одна ціла нуль нуль сімдесят вісім. Зараз я попробую вам навести. Одним словом, перед цим я визначив цю густину. Вона складає одна ціла сімдесят вісім десятитисячних. одна ціла два нуля сімдесят вісім. А також потрібно встановити цукристість нашого матеріалу. Також проводимо відбір зразка та міряємо. Він складає тринадцять цілих дві десятих. Я зараз, мені здається, що в мене не вийде в мене сфокусувати, але тринадцять цілих дві десятих. Тобто маємо три параметри. Ці три параметри за допомогою програми, яка називається FermCalc, яка є у кожному магазині наших додатків у Android. Ми їх мож-, цю програму можна скачати абсолютно безкоштовно. І поряд з іншими можливостями, одна із функцій цієї програми, вона дає можливість саме встановити дійсні параметри нашого матеріалу при тих чи інших вихідних даних. От бачимо, у верхній частині я забиваю цукристість, яку нам дав рефрактометр тринадцять цілих дві десятих. Нижче я вказую густину, яку мені показав ареометр один крапка два нуля сімдесят вісім. Далі йде температура, дійсно двадцять цілих дев'ять десятих градуса Цельсія. І далі це та температура, до, відносно якої і визначаються всі параметри. Ну, для виноробства вона складає двадцять градусів. Програма автоматично перерахувала густину, яка має при температурі, ну, дійсна густина одна ціла сімдесят вісім десятитисячних. Якби була температура двадцять градусів, то вона була б, я вибачаюсь, вона була б дещо вищою.
Вона була одна ціла два нуля вісімдесят один. Це саме та густина, якби температура мого зразка складала не двадцять і дев'ять, а лише, а саме двадцять градусів Цельсія. Ну, відповідно до цього, програма обраховує, що е, цукристість мого матеріалу складає зараз, ну, друга строчка, е, сім цілих дві десятих, а спиртуозність складає шістнадцять. Або ж е, нижня строчка шістнадцять і чотири на вісім і один. Ну, зважаючи на те, що я використовував чисту культуру дріжджів, яка здійснює наброд до значень близьких до шістнадцяти, шістнадцяти, можливо, дещо більше, то я беру середнє значення між шістнадцять і шістнадцять і чотири, вважаю, що спиртуозність складає шістнадцять і два відсотки алкоголю, а цукристість складає середнє між сім і два і вісім і один, ну, скажімо, я її прийму за, там, за сім і сім. От. Тобто, спиртуозність шістнадцять і два і цукристість сім і сім. Тепер згадуємо про те правило Дело, яке я, про яке я вам розповідав декількома відео раніше. Значить, чи буде це вино, вино стійким, скажімо, через там, велику кількість років? Чи буде воно псуватися? В даному випадку відсоток цукру, він еквівалентний чотирьом цілим п'яти десятим, п'яти десятим балів Деле, тобто шістнадцять і два множимо на чотири і п'ять плюс залишковий цукор сім і сім. Сумарно це складає вісімдесят цілих шість десятих, що більше за вісімдесят, а значить, це вино, воно буде стійким, воно не буде псуватися. От. І, ну, маючи ці вина, скажімо, я вже їх можу продегустувати і через вісім років після їх початку роботи з ними, то я розумію, що дійсно вони не псуються. Чому такі малі параметри відносно цукру? Ну, все в зв'язку з тим, що саме в минулому році осінь була складною, цукристість цього рітона, вона була також не сильно високою, вона складала, здається, двадцять три і два. І тому я прийняв рішення, що саме мої залишкові цукри в цьому вину можуть бути не більше восьми, щоб саме дати можливість більшої кількості природних цукрів саме збродитися у виготовленні цього вина. Тобто, якщо в мене було двадцять три, а залишковий, скажімо, ну, хай вісім, да, то е, відферментувалося аж п'ятнадцять відсотків цукру. І це для десертного вина це добре, тому що таким чином вноситься менша кількість додаткового спиртового компоненту.
Ну, думаю, інформацію я викликав. До речі, про цю програму. Програма дуже цінна. Вона дає можливість виконувати велику кількість розрахунків у виноробстві від найпростіших до складних. От. Ну, почитайте, там є анотації, її можна перевести на українську чи російську мову. Багато різних функцій. Ось дивіться, скільки можливостей. В даному випадку я використовував саме оцю ось, коли йде пара рефрактометр та ареометр. От. Можливо, здійснювати там аналізи, стартові аналізи по речовинах, використання сульфітації і таке інше. Ну, для мене саме, саме більш використована це саме така позиція. Тому що у випадку з сухими винами там дещо простіше, там зробив об'єктивний аналіз стартового матеріалу, цукристості, і по виброжуванню останніх, останніх цукрів можна примітивним способом просто обрахувати. Але вже якщо хочеться точно, так також треба використовувати саме ці е, параметри за цими приладами. Все, дякую за увагу, до побачення.